Всім добрий недільний день. Готуємо сьогодні салат з тунцем. Значить, в оригінальному рецепті був ще в складі сир кислий, але в мене є тільки заводський, він мені довіри щось не внуша, і я його замінила яйцями, бо сам салат несе назву як білковий салат. Так, значить, беремо мисочку, беремо кукурузку, водичку злила сюди, далі беремо тунець у власному соку подрібнений, ось взяли, також сюди додаємо. Далі ріжемо яйця. Так, яйця подрібнили, додаємо також сюди. Наступне в нас це будуть огірки. Значить, на баночку тунця, на баночку кукурудзи я взяла 7 яєць і візьму ось таких 3 здорових огірочка. Далі це буде зелена цибулька і так багатенько укропчика, бо зелень треба наїдати, там і селен, і фолієва кислота. Так, додаю огірочки, додала. І приймаємося за... Так, і останні штрихи, це в нас був укропчик, і заправляти буду сметаною. Сметана в мене 15%, але я думаю, що ще краще було б, якби це був йогурт густий по типу грецького. Ось такий вигляд він має. Додаємо трошки солі, трошки перцю чорного меленого, але це вже на ваше бачення і на ваші вподобання. Далі беремо вилку і пробуємо. Угу. Добре відчувається тунець, але мені здається, можна додати трошки більше солі і перцю. Але по тому, що це корисний і ситний салат, запитань нема. Приготуйте.